Що це таке? Що це таке? З чого я починаю? Тач, друзі, розкажу про те, що мені хочеться дещо поділитися своїми враженнями від того, чим наповнювало в цьому році Венеційський кінофестиваль, і згадати також про те, як туди просовували росіян. Ви тільки що побачили один із призерів Венеційського кінофестивалю в цьому році, найкращий дебют, фільм від Анастасії Коркія, який називається «Коротке літо». Це найкращий дебют, і він розповідає про слізинку ребенка. Не зовсім, не зовсім. Він нам розповідає про життя русської дівчинки, яка проводить свої канікули у дідуся з бабусею, і фоном, там, де вона грається, бігає з дітьми, їсть там кукурудзу з городу, тощо, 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 грається з бабусею, все дуже-дуже лампово, красиво, вилизана картинка. Фоном по телевізору показують чеченську війну, танки їдуть, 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 літаки летять, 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 гроби везуть, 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 але воно так непомітно, бо літо прекрасно, все красиво. Отже, фільм, як ви бачите, я більше матеріалу я не бачила, я бачила тільки трейлер, показує все в таких красивих картинках, дитинство, з яким ми можемо себе проасоціювати кожен, хто їздив у село або їздив на якусь природу, якісь табори і так далі. Ну, буквально кожен може себе проасоціювати з цим. І Катя, яка зняла цей фільм, а вона, ну, абсолютно юродива така, мені здається, вона посіла функцію юродивого режисера в Росії, і от її зараз відправляють для того, щоб вона про красоту, про душевність, слезинку ребенка, про то. Вона от Розповідає, що так вийшло, що от розпочалася повномасштабна війна Росії проти України, а вона захотіла зняти цей фільм для того, щоб показати, як незримо перепліталась з її дитинством, впліталась в реальність війна в її країні. Ну, тобто окупація Чечні і тероризм стосовно Ічкерії, і винищення фактично права чеченців на свою незалежність. Це просто война в моей стране, которую я видела фоном, мне так хотелось это рассказать, вот тут идут танки, вот тут. І воно все таке ригачечне, тому що насправді, якщо проводити паралель з тим, що зараз відбувається з атаками Росії на світ і на Польщу, зокрема, то вони роблять те ж саме, що робить Катя. Тільки Катя це робить через свій фільм і показує, що дивіться, війна може бути отак от повільною пенетрацією, заходити в ваше життя, і ви будете все це бачити, але ж ви маленька дівчинка, ви нічого не можете змінити. Просто приймайте, приймайте цю пенетрацію, а потім розповідайте, що ви просто хочете зняти кіно про історію своєї країни, де, власне, рабовласник розповідає про <laughs> историю поневолених ними. Бедная русскоязычная девочка проводила лето и не заметила, как прошла чеченская война. Теж зараз пропонують, в принципі, європейцям. Їм цю пенетрацію щодня просувають і кажуть: ну звикайте, звикайте, от дивіться, от ми так заїхали, тут залетіли, там щось впало, там бомбанули, там теракт, там то, тут ми вам поставили якогось абсолютного конченого радикала і так далі, і так далі, і так далі. І вони те ж саме роблять з європейцями. І фільм насправді про те, як оце заколисування відбувається, і як відбувається легітимізація цього заколисування. І тут мені хочеться зразу дати цитату з лекції Ліни Костенко, яку вона прочитала у 2001 році, де вона згадує про Чечню, про злочини Росії у війні проти чеченців і про те, що, власне, будуть пропонувати потім. А потім, загарбавши землі, будуть пропонувати ПРІМІРЄНІЄ КОСТЄЙ. Ви тільки послухайте, тому що точніше про те, що відбувалося на Венеційському кінофестивалі, про те, що чим є оце ось відзнака такого фільму і прийняття цього як норми взагалі, пускання тут таких дівчаток для того, щоб вони розповідали свою імперську історію, це і є ПРІМІРЄНІЄМ КОСТЄЙ.
Ви знаєте, я коли дізналася, що деколи це позавчора був парад русських військ в Грозному, це зруйнувати дощенту Грозний і зробити там воєнний парад, Так я би не здивувалася, якби у одного якогось генерала були такі вусики, як у Гітлера. Не можна, не можна. А загал сидять по якихось глибоких там селах в русській глубинці, сидять якісь люди, якісь мами, якісь батьки, яких хлопчаків забрали в армію, вони не знають, що ті хлопчаки зараз в Чечні, і вони узнають, коли їм цинковий гроб привезуть. Якщо привезуть грузом номер 200, от, якщо привезуть, і тоді вони будуть проти війни, коли вони побачать той цинковий гроб. Або не побачать, бо, як ви знаєте, там десь в Грозному знайшли якийсь рефрижератор, який стоїть уже між тою війною і цією, стоїть всі роки, і там ці всі останки, розумієте, патріоти, а останки, рештки своїх убитих солдат і забули, і вони там зітліли. От. І ще в М'ясному Бору під колишнім Ленінградом, Санкт-Петербургом, от, валяються десь кістки. От, приїжджають якісь американські туристи, дітки, з ними їхня вихователька, і їдуть з російською вчителькою-вихователькою, з дітками, і шукають по лісах костей, ані кості знаходять, значить, от, і складають, уже там не можна розібрати, де кістки російські, радянські, де кістки німецькі, но они благостно говорят. Вот, русская воспитательница благостно говорит, складывая косточку к косточке, это происходит, деточки, ПРІМІРЄНІЄ КОСТЕЙ. Сама читала в газеті «ПРІМІРЄНІЄ КОСТЕЙ». Це дефективно, це русський галюциноз. Розумієте, не можна.
Ну, ви бачите, чим воює Росія. Росія воює оцими історіями, які вона розповідає самотужки. Як ми знімемо, так історія і буде, так і її запам'ятають, так до такої історії приєднаються. І тут мені хочеться дати іще одну цитату Ліни Костенко. Я рясно цитувала її висловлювання у середовому етері, буду ще повертатися до цих лекцій, бо їх цілих 14, вони є на каналі Києво-Могилянської академії, можна подивитися повністю все, бо там дуже багато таких вражень, зліпків, якихось коротких заміток, які прямо дають вам зліпок взагалі нашої історії і того, чим ми були у 2001 році. Але ось тут мені хочеться процитувати про те, як завжди відбувалося з українськими митцями і з російськими митцями. Що відбувалося?
Коли почалися репресії, це статистика, то з усіх репресованих письменників Радянського Союзу половина це були українські письменники.
Ви розумієте, що це значить? От. Причому, якщо українській літературі шлях завжди йшов на схід, Сибір неісходиму, на Колиму, Воркуту, Соловки і так далі, то лучшая русская эмиграция шла в Париж, в Лондон і Нью-Йорк. Розумієте? Набоков туди. Розумієте? І оці маршрути українських письменників, яких везли на Соловки і часом топили баржу разом з ними, і кращої еліти російської, яка їхала на захід, це, між іншим, як кажуть, не в обиду будь сказано.
І дійсно, що завжди робили росіяни? Відправляли, відправляли свою кращу еліту. Ну, зараз відправляють оцю от Коркію. Купили їй цей приз. Я не знаю, я чесно не вірю, що є люди, які при повному розумі можуть дати приз на повному серйозі цьому фільму, пустому абсолютно. Причому, зважаючи на підґрунтя і зважаючи на людожерський фундамент цього фільму, ну це, ну, типу, треба знати, це очевидно люди, які розуміли, за що вони беруть бабло для того, щоб це взяти. Як і з Пуліцерівською премією, точніше, ні, з Букером. З Букером минулого року. Там, ну, типу, треба або не зчитувати підтексти, але, як ви бачите, з одного боку, раніше українських митців просто вбивали і гноїли, а зараз ми все ж таки незалежна держава, і наші голоси чутно, і Росії нікого насправді відправляти. У них вже закінчилися всі якісь більш-менш адекватні. І от відправляють отаких Кать. І Каті отримують призи, тим не менш, тому що Венеційський кінофестиваль готовий роздавати.